Добрий день, мене звати Петренко Михайло Юрійович, і сьогодні ми поговоримо про грижу стравохідного отвору діафрагми – захворювання, яке непомітно підкрадається, але суттєво знижує якість життя. Ви коли-небудь відчували печію, біль за грудиною або утруднене ковтання після їжі? Це можуть бути перші ознаки грижі стравоходу, коли частина шлунка зміщується у грудну порожнину через послаблення діафрагми. Такі симптоми не варто ігнорувати, адже без лікування вони лише посилюються. Як визначити проблему? Початкові ознаки часто плутають із гастритом або рефлюксом. Точний діагноз ставиться після ендоскопії ЕГДС. Лікар бачить зміни у стравоході та шлунку. Рентгену з контрастом визначає ступінь зміщення шлунка, манометрії та pH-метрії, оцінює роботу сфінктера і частоту закидання кислоти. Коли діагноз підтверджено і відомий ступінь грижі, обирають оптимальну тактику лікування. Перше – це консервативне лікування. На ранніх стадіях можливе медикаментозне лікування. Його мета – зменшити симптоми і попередити ускладнення. Воно включає препарати, що знижують кислотність шлункового соку, засоби, які покращують моторику травного тракту, дієтичні рекомендації, дрібне харчування, уникнення переїдання, жирної, гострої чи кислої їжі, нормалізацію ваги, сон із піднятим узголів'ям, відмову від куріння та алкоголю. Консервативне лікування допомагає лише на початкових стадіях. Якщо грижа збільшується або симптоми не зникають, необхідне хірургічне втручання. Друге, коли операція єдиний вихід. Хірургічне лікування показане, коли грижа велика, не піддається медикаментам або ускладнюється виразками, кровотечею, здавленням шлунка, зміщенням органів у грудну порожнину, параезофагеальна грижа. У таких випадках операція – це шанс повернути комфорт і повноцінне життя. Основні види операцій. Існують два методи. Відкрита операція через розріз у верхній частині живота або грудної клітки. Лапароскопічна операція – сучасний малоінвазивний підхід через невеликі проколи. Відкрита операція перевірена часом класика. Використовується при великих або складних грижах, повторних операціях чи анатомічних особливостях. Під час втручання шлунок повертають у черевну порожнину, отвір діафрагми зміцнюють швами, формують антирефлюксний клапан, фундоплікацію із верхньої частини шлунка, фіксують шлунок, щоб запобігти повторній грижі.
Іноді застосовують спеціальну сітку, імплант для зміцнення діафрагми. Після операції встановлюють дренажі, а пацієнт кілька днів перебуває під наглядом лікарів. Переваги методу – надійність при складних випадках, можливість оглянути всю черевну порожнину, контроль при рецидивах. Недолік – більший розріз і триваліше відновлення. Лапароскопічна операція – новий стандарт комфорту. Проводиться через кілька проколів у черевній стінці. Усередину вводиться камера високої роздільної здатності. Хірург бачить операційне поле у збільшенні. Основні етапи. Перше – повернення шлунка у правильне положення, друге – звуження отвору діафрагми, третє – формування антирефлюксного клапана, фундоплікація за Нісеном, четверте – фіксація шлунка для запобігання повторній грижі. Операція триває 1,5-2 години. Пацієнт уже через кілька днів може вставати, а через тиждень повернутися до звичного життя. Переваги лапароскопії – мінімальні розрізи та шрами, швидке відновлення, менше болю, низький ризик ускладнень. Саме тому лапароскопічна методика визнана золотим стандартом у сучасній хірургії. Життя після операції. Після втручання пацієнти відзначають зникнення печії, болю та гикавки, покращення сну, апетиту і травлення, повернення до активного, комфортного життя. Грижа стравоходу – це не вирок, а проблема, яку можна ефективно усунути сучасними методами. Не відкладайте турботу про своє здоров'я. Рання діагностика і правильне лікування – то це ваш шанс на повне одужання і комфорт без болю.